Всім доброго дня! Сьогодні хочу приготувати такий салатик. Е, Печінка, ну тут у мене горошок, в общем, все, що на столі, я потім напишу вам під відео в описі. Для начала ми поріжемо соломкою печінку. Печінки тут у мене, це куряча печінка триста грам. Так, печінку буду нарізати, старатися соломкою. Там уже як получится. Десь, десь примерно так. Так, тепер нарізаю кислий огірок. У мене не маринований, а кислий. А там уже по желанню, хто який полюбляє. Ну, мені здається, що кислий сюди підійде краще, ніж маринований. Ось так теж поріжу такими, такою соломкою вроді. Ось десь отак. Так, тепер цибульку зелену. Так. Так, цибульку я чуть-чуть при, <clears throat> припустила, щоб вона була така м'якенька. <clears throat> Тоже сюди. І морковочку так само. <clears throat> Господи, вибачте. Тоже трошки припустила. Так, сюди я відправляю горошок зелений. Перемішувати треба акуратно, тому що печінка, вона ж ніжна. Так, і добавляю сюди майонез. Так, я акуратно перемішую.
Так, перемішала я свій салатик. Так, тепер же треба попробувати. Ось так. М. Скажу чесно, це так смачно. Це так смачно. М. Дуже смачно, друзі, приготуйте. Ну, а на цій нотці я з вами прощаюсь. Мирного всім неба. До побачення.